Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Нещодавно я вам показувала свою шафу в ванній кімнаті, коли я, ну, ви пам'ятаєте, не хочу, в юз купувала, швиденько закривається, і я не подивилася, що це шафа для прикрас, думала, що це шафа для ванної кімнати. І, ну, я вам показувала, це я так нагадую. І показувала намисто, і дівчатка пишуть: Таня, так одягай, воно ж гарно виглядає. І от сьогодні думаю, це я зараз, чому я усміхаюся, я зараз поясню. І зранку думаю, ну дійсно так треба. І я ось його так наділа. От, і думаю, о, дивіться, як гарно виглядає. <laughs> А чому я усміхаюся? Тому що зараз треба буде, ну, просто піти там, ну, нехай це буде базар або магазин, я буду зверху одягати курточку. Зараз іду, і тут так пташки співають. І така краса. Ага! Для гарного настрою вам, мої дорогенькі. Про аромат я вже нічого не буду казати. <laughs> Так, мої дорогенькі, з позитивного на цей ранок. Чи спали ми там вночі, чи не спали, виспалися, чи не виспалися. Але прокинулись, і це вже добре. Дякую нашим захисникам за кожен наш ранок. Тримаємося, і все буде добре. Мої дорогенькі, як ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Думаю, що воно <laughs> гуде? А там машина-пилосос вже їздить. Життя продовжується. Я трішки заговорююсь, тому що не виспалася, але це нічого, не важливо, виспимося ще. Ну так.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the Light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Зайшла в Епіцентр, ходила запитати, що це таке, дівчата. Стала ж роздивляюсь, тут є, бачите, такі, вони силіконові, скільки 135 гривень коштують. Ну, такі класні. Ось така підгаряча, ось така. Вони на дотик класні, 100, 169, 135. А дивлюся, що це таке? Стала, роздивляюся. А воно ж ще, знаєте, пані в своєму віці має зір такий, як треба. Роздивляюся. Пішла, запитала, що це таке. Бачите, яке воно. Там їх 4 штуки. А це під гарячу склянку або чашку. Бачите? Я таке ще... О, а це можна під турку, якщо що. Ну, під будь-що таке гаряче у вигляді <clears throat> склянки. А це як пластмас тут іде. Ні, ну це я вже здогадалася, що це під гаряче, тому що тут такий відділ 75 і 113. Такі, їх там теж декілька. І 113 під кастрюлю. Теж їх. Тут має бути написано скільки, так? Таня, Таня. Буду монтувати, подивлюсь. Ага, там 2, там 6 чи 5. <laughs> Скільки таких дрібничок з'являється. Не все можеш знати. А можливо, просто не звертав увагу, тому що тобі було не потрібно. Різні кольори, бачите? Ну, таке в нашому невеличкому епіцентрі. О, для млинців. Сковорідка зі знижкою. Але мені це не треба. Якщо у нас вже розмова зайшла, теж дивлюся. Одразу на чашках тут не побачила. Дивлюся, думаю, що воно причепили. І знову намагаюся приглядатися. А це для заварки чаю сито. І можна, бачите, як так на чашки робити заварку. А, таке цікаве. Скільки коштує, не знаю. Тут багато цін. Неважливо, кому треба, той купить, кому не треба, то і не треба. Ага, ось воно намальовано.
<laughs> Отак. Будь ласка, таке на чашках я ще не бачила. Отак. Ось так подивилися, що є цікавого в нашому Епіцентрі. Знаєте, є в мене така погана звичка. І хочу я від неї відходити, але якось так ще не дуже в мене виходить, коли такий стан, я завжди заходжу в магазин і роблю огляд. У мене канал не про це, і я чудово розумію. Але думаю, може, дівчаткам буде цікаво, тим паче чай, затишок, це завжди, знаєте, такі моменти. Але коли я заходжу в магазин, мені так легше записувати відео, тому що, наприклад, я там що бачу, те і кажу. А дівчаткам, можливо, буде і корисно. Тому так. У нас сьогодні сонечко. Зранку начебто було прохолодно, а зараз так більш-менш тепло. Єдине, що день сьогодні не за планом, ну, тому що те, що планували, там жіночка каже, в мене сьогодні тиск, я сьогодні буду вдома. Кажу, ну то добре. У-у-у. А я тут зернятка їм насипала. Угу. А що ж, вони ж теж їсти хочуть. Та нехай поїдять. О, чого це ви? Не треба. Аромати міста, аромати осені. Такий кущ у нас тут. І так ідеш біля квіткових магазинів і насолоджуєшся ароматами. І вчора такі плани були, дещо планувалося і все, але сьогодні якось так пішло не за планом. Але нічого. Ох. Завжди треба жити за планом. Інколи треба знаходити виходи з таких ситуацій. Нічого, нормально. Все добре. Все добре. Єдине, що я сьогодні трішки не зібрана. Ні думками, ні діями якимось.
Це єдине, знаєте, що якби мені та жіночка зателефонувала і повідомила про те, що вона сьогодні не зможе, то я б якось свої плани по-іншому би подумала, як правильно зробити. А так прийшла і ну нічого, не подумала, то нічого. Я теж буває так, що провтикаю про щось. Добре, тоді буду йти додому. Боже, ну я цією осінню. Які у нас краєвиди? Я не знаю, чи я правильно кажу, чи ні, але мені осінь подобається. Яка вона яскрава. Яке листя на зеленій траві жовте. Вау. І сміх, і гріх, і дуже кортить вам розповісти, хоча, можливо, скажуть, не треба над цим сміятися, але ну, такі у нас люди, так, от це моє оточення, так я живу. Я про це буду казати, як воно є. Нехай там чи камінчики летять, бо серйозним завжди бути, це дуже шкодить вашому здоров'ю, моєму здоров'ю. Підіймаюся зараз по сходах додому. Іде сусідка. Ну, ми з нею на одному поверсі, одна напроти одної живемо. І вона каже: Таня, що ти з водою? Щось робиш? Нагадаю, що коли у нас там була ніч і багато комарів, потім феєрверки там були, світло почало якось мерехтіти так, в чатах пишуть, набирайте воду, напруга падає в електриці, тому що у нас бар'єр стоїть і ну, це ми бачимо. Ну, таке світло блимало. І ми почали набирати воду. А я не знаю, як в інших містах. У нас, наприклад, було, що в проміжок часу десь одна-дві хвилини, одна-дві хвилини, ось так якось вони летіли. Почали набирати воду, і каже сусідка, каже, а я, каже, йду зараз і сама з себе сміюся, каже, набрала води, ну, в ванну поставила миску, набралася вода, каже, і я ж закриваю кран, брати миску, виносити на балкон, іншу миску заносити, чи ведро там, чи що. Ну, каже, на той момент була миска. І каже, і я тільки підіймаю миску повну водою, а воно як бахне. І я, ну, така то там русня. А кажу, воду порозливала, каже, ні, я її втримала, і вона ще так показує. І каже, а що зараз з цією водою робити? Каже, вже ж сплочено, у нас лічильники стоять у всіх, ну, принаймні в нашому під'їзді я знаю, як там інших, то я не знаю.
Кажу, ну що я роблю? Я підлогу мию, тому що так, на балконі воно стоїть, незважаючи, що зашитий балкон, але ж віконечко відкриваєш і за цей час і пил летить, і воно зверху на водичці видно, як воно там. Ну, тобто, я лише для підлоги. Вона каже, а я унітаз змиваю. Кажу, ну то добре. І ото почали згадувати ту ніч, скільки ми води понабирали, як взагалі воно було. І каже, Тань, ти розумієш, тоді така злість була, тоді так страшно було. І я не пам'ятаю, казала чи ні, вона сама живе. А зараз, каже, смішно, як я з тією водою бігала. Каже, а сусідки зверху ще кран, каже, свистить. І каже, і одночасно ж набираємо, і я не можу зрозуміти, каже, чи то кран у сусідки, каже, чи то той комар. Каже, то я їй зранку пішла прочуханки тоді давала, ти що, тобі не можуть кран діти зробити, що це ти так людей лякаєш? Я кажу, а ти раніше не чула, що в неї кран? Вона каже, та я увагу якось не звертала. Кажу, отож, поки не припече, ми увагу на щось і не звертаємо. Вона каже, та отож так. І каже, так страшно було, аж хотіла до тебе ж прийти. Кажу, і чого не прийшла? Вона каже, трамваї не ходили. Каже, я стояла на зупинці, чекала, чекала, та трамваї не ходили. То так, вже обожнюю наших людей, незважаючи, як би там не було, але після, коли ми заспокоїмося, ми якісь такі моменти, я кажу зараз лише за ці моменти, коли ніхто не постраждав, ніхто не загинув. І тому я це підкреслюю. Я саме за цей момент кажу. Каже, а потім нам, спочатку нам страшно, а потім нам смішно. Кажу, ну, то так. Отак і живуть в Україні українці люди. <laughs> Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.